Студенти, охочі продовжити навчання після одержання диплому бакалавра, вже подають документи до вишів. Набір студентів розпочався цього тижня, тридцять першого липня, а закінчується двадцять першого серпня. Про етапи перебігу вступної кампанії нам розповіли в одному з вишів Житомира.
Так, особливістю цієї вступної кампанії є те, що всі вступники при подачі заяв вже мають готові результати. Відповідно, це або результати Є В І, Є Ф В В для ряду спеціальностей, це або ж могли бути також проходити вступні випробування у вигляді фахових іспитів для ряду спеціальностей в університеті, але які також тривали до початку вступної кампанії.
Також цього року в Житомирі в закладах вищої освіти з'являться нові спеціальності. Вони пов'язані з ай ті, реабілітацією та освітою.
У нас на магістратурі відкрито дві нові спеціальності. Це безпосередньо середня освіта захист України та професійна освіта цифрові технології. Окрім того, на спеціальності психологія у нас відкрита також нова освітня програма – це клінічна та реабілітаційна психологія.
Оксану ми зустріли в кабінеті для подання документів на магістратуру. Жінка вирішила вступати на нову спеціальність – кризова та реабілітаційна психологія. Говорить, що вибрала цей напрям, щоб допомагати людям.
У нас зараз в країні така тяжка ситуація, і наші люди, українці, вони потребують психологічної підтримки, психологічної допомоги. Кожного дня у нас такі щоденні новини про загибель, з фронту новини про загибель, про полонених, да, рідних, близьких або просто знайомих. І також нашим українцям дуже потрібна психологічна підтримка, допомога і при втраті здоров'я.
А ось Ярослав закінчив бакалаврат у цьому ж таки виші та вирішив продовжити навчання за спеціальністю технології захисту навколишнього середовища.
В нашій країні зараз доволі складна ситуація і необхідно якось впроваджувати певні заходи, щоб забезпечувати нагальну безпеку у нашій країні. Ця спеціальність є доволі актуальна на наш час, і вона буде актуальною ще і десять-п'ятнадцять років, це точно. А інші роки поки не можу сказати.
Цьогоріч абітурієнти можуть подати до п'яти заяв на бюджет і до п'ятнадцяти заяв на контракт, як в електронній, так і в паперовій формі.
Зважаючи особливості, знову ж таки, цієї вступної кампанії, всі абітурієнти мають можливість подавати заяви дистанційно, тому заяви подають різні категорії вступників. Здебільшого це, звичайно, наші випускники. А якщо говорити про статистику поданих заяв, то на сьогодні це вже майже тисячу заяв, які надійшли до нас за три дні вступної кампанії.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для С Т В.